Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує розглядати завдання тесту номер один офіційно оприлюдненого ЗНО у форматі ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року. На ваших екранах задача шістнадцята. Хочу сказати, що шістнадцята, сімнадцята і вісімнадцята задачі – це задачі, у яких треба встановити відповідність між трьома питаннями і п'ятьма, п'ятьма можливими варіантами відповіді. Ну, раніше це було така табличка була, яку назвали там «Морський бій». Тобто це приблизно так виглядало, така табличка була. Ми заповнювали у бланку відповіді, тобто тут один, два, три. Тут варіанти відповіді А, Б, В, Г, Д. І ми заповнювали, а потім комп'ютер, ну не ми, а учні, які здавали ЗНО, заповнювали, і комп'ютер потім ідентифікував, тобто, от, наприклад, один А, два Г, а три, наприклад, Б. Ось приблизно так воно виглядало. Ну, зараз вводиться під час ен ем те в комп'ютер. Хочу зробити зразу зауваження, ті учні, які дивилися, можливо, мої попередні фільми за минулі роки, їх багато накопичилося на моєму YouTube-каналі, вони знають, що ситуації, коли двом питанням відповідає одна і та сама відповідь. От, наприклад, і на перше питання відповідь А, і на третє питання відповідь А. Тобто законодавчо документами такої заборони нема. Тобто нема заборони, що такого не може бути. Але на сьогоднішній день у відповідних завданнях на встановлення відповідності ще таких прецедентів не було. Тому ми будемо врахувати, що буде вам як підказка, що трьом питанням мають відповідати різні відповіді. Не може двом питанням відповідати одна і та сама відповідь. Тепер до задачі шістнадцять. В задачі шістнадцять у прямокутній декартовій системі координат на площині зображено замкнену ламану А Б С А. А, Б, С даються координати, узгодьте функцію один три з кількістю спільних точок її графіка та ламаною. Маю сказати, що знову-таки саме по собі це завдання досить цікаве. Але це, як ми бачимо, вже третє завдання у цьому варіанті ен ем те, а я знаю два варіанти, я ще раз вам кажу, я не використовую якісь там піратські канали, там, де викладають за всі дні, я це, ну, не використовую. Тобто я знаю завдання за два дні Ен Ем Те, де, які були офіційно опубліковані. І в цьому варіанті три завдання на функцію. Якщо не помиляюся, в другому варіанті також, я його ще не розбирав. Три завдання пов'язані з графіками функцій, з певними графіками. На мою думку, це дещо забагато, м'яко кажучи. Серед двадцяти двох завдань три з функціями – це одна сьома. У нас в шкільному курсі математиці графіки не займають одну сьому місця. Це по-перше. По-друге, організатори, автори ЗНО чудово знають, що такі завдання важко розв'язуються учням. Яка була мета цього? Тобто учням, які чотири з половиною роки ненормально вчаться, ну ще, ще зробити так, щоб їм ще важче було здати ЗНО. Не знаю, яка мета. Сама по собі задача хороша. Отже, в нас є функція y дорівнює нулю. Давайте ми почнемо. Оце я попробую скопіювати. Скільки вона має спільних точок із нашою ламаною. Y дорівнює нулю. Це вісь іксів. Всього-навсього. Y дорівнює нулю – це вісь іксів. І ми бачимо, можна навіть, ну я намалюю, не, можна було не малювати. Ми бачимо, що з нашою ламаною вона має безліч спільних точок. Далі буде трішечки цікавіше. Наша друга функція y один мінус х квадрат. Ми можемо сказати, що х квадрат – це парабола, гілки якої вгору, а вершина точка нуль нуль, мінус х квадрат, тут я візьму зелененький, ні, зелений вже є, червоним. Це ось така парабола, вершина нуль нуль, гілки вниз. А тепер ми, це давайте підпишу, а тепер ми цю параболу піднімаємо на одну одиницю вгору, вершина попадає оцю, ну давайте, блакитну точку, а наші оці дві точки також парабола через них проходить. Тобто вона виглядає, графік виглядає приблизно отак. Y один мінус х квадрат. І ми бачимо, що три спільних точки, тобто два ге. Далі ще цікавіше, y дорівнює косинусу х. Y дорівнює косинусу х, ну тут же треба трішечки знань, мабуть, побільше, тригонометричні функції. Але, з іншого боку, у вас була таблиця, таблиця значень. Функція косинус, вона парна. У то, давайте я, може, навіть так от табличку таку скласти, на три точки нам вистачить. В точці нуль Косинус дорівнює одиниці, в точці пі на два нулю, а в точці мінус пі на два теж нулю завдяки парності. Тому, якщо ми з вами пригадаємо, що пі на два це приблизно один п'ятдесят сім сотих, то ми зрозуміємо, що функція, графік функції косинус буде виглядати так. Ось вона ця точка, ось вона нуль один, ось вона, ось вона ця точка. А потім точка пі на два нуль, тобто вона десь отут, а точка мінус пі на два нуль, вона десь отут. І цей графік, ну далі я ж його малювати не буду. Тобто він, цей графік з нашою ламаною, має одну спільну точку. Ось така задача. Кожна правильна відповідь дає по одному тестовому балу. Скільки набрало три тестових бали? три відсотки. <laughs> три відсотки. А майже дві третини, майже дві третини не набрали на цьому завданні жодного балу. Ну, я можу погодитися з косинусом, мабуть, важче можна було вгадати, спробувати, да, вгадати. А от перше і друге, мені здається, відносно нескладно. Але це графік. І тому, коли учні бачать слово графік, функція, вони намагаються вгадати, ну, якось так вгадати не вийшло, на жаль. Наше сімнадцяте завдання. Узгодьте вираз один три з твердженням А Д, якщо для, про його значення, якщо А дорівнює три. Хороше завдання, абсолютно стандартне. Таких завдань багато було і раніше в ЗНО. Це хороше завдання, це завдання, яке багато що перевіряє. Ну, наприклад, наш перший пункт перевіряє степінь з від'ємним показником. А в мінус третьому в той самий час А дорівнює тридцять три в мінус першому. Тому за нашою формулою з восьмого класу це одна третина. Тепер треба знайти, якому вислову воно відповідає, якому твердженню. Є раціональним числом, що не є цілим. Ну, то воно якраз йому і відповідає. Це раціональне число, цілим воно не є, одна третина. Можна пробігтися, є натуральним числом неправда, є цілим від'ємним неправда, є ірраціональним неправда. Дорівнює нулю. Ну як воно нулю дорівнює? Одні третини воно дорівнює. А от другий вираз А в нульовому, це три в нульовому, оце якраз дорівнює нулю, як ви вважаєте? Якщо вважаєте, що дорівнює нулю, то ви попалися. Воно дорівнює одиниці. Будь-яке число а в нульовому степені дорівнює одиниці, якщо саме а не дорівнює нулю. Нуль в нульовому степені на рівні школи Не визначено. Отже, три в нульовому, як і будь-яке в нульовому, дорівнює одиниці. Тому, ну, а вже в нас не грає, можна викреслити, є натуральним числом. Одиниця є натуральним числом і в нас в Україні, і в усіх інших країнах світу. Нуль в Україні не є, не вважається натуральним числом, в інших країнах вважається, до речі кажучи. І нарешті третій синус пі альфа, пі а, де а в нас три, тобто синус три пі. Ну, деякі учні, в принципі, зразу це порахують, я думаю. Більшості учнів все-таки треба відняти період синуса. Період синуса – це два пі, а синус пі – це нуль. нуль. Ось цей вираз дорівнює <laughs> нулю дійсно. три бали, тобто максимум, тут набрало трішечки більше, ніж минулий. Ну, може, з синусом там, скажімо, було складно, хоча теж були таблиці, ну що тут складного, період синуса два пі. Але досить прикро, що нуль у нас тридцять вісім відсотків, майже дві п'ятих, майже сорок. Наша вісімнадцята задача – це третя і остання задача цього блоку. Задача на встановлення відповідності. Навколо кола описана рівнобічну трапецію, дивись малюнок, периметр якої сто сантиметрів. Різниця основ трапеції чотирнадцять сантиметрів. До кожного речення доберіть його закінчення так, щоб утворились правильне твердження. Ну, давайте ми, я вже підготував малюночок, і давайте, щоб було легше, ми позначимо, що основи А і Б, а бічна сторона С. Чого б я почав? Я почав би з того, що оскільки трапеція описана, як будь-який описаний чотирикутник, вона має наступну властивість. Суми протилежних сторін рівні між собою, тобто А плюс Б дорівнює два С. В той самий час, оскільки всі разом ці чотири сторони це є периметр трапеції, то кожна з цих сум дорівнює периметр, що ділиться на два, сто, що ділиться на два, і це п'ятдесят. Тобто і А плюс Б п'ятдесят, і два С п'ятдесят, тобто ми зразу зможемо зробити висновок, що це двадцять п'ять. Мабуть, десь знадобиться. Ну, давайте розбиратися. Довжина середньої лінії трапеції. Ну, вся справа в тому, що якщо вести мову про середню лінію, в математиці, розказую завжди своїм восьмикласникам, в математиці не, не придумали спеціальний символ для середньої лінії. Креслити її тут я не хочу, це витрачати час на ЗНО. Тому можете так написати: середня лінія дорівнює. Як знайти довжину середньої лінії? Це півсума основ, тобто це основи. Скласти, поділити на два. Це п'ятдесят на два, і це двадцять п'ять сантиметрів, і це відповідь, варіант відповіді В. Тобто, хочу зауважити, що ми не знайшли основ трапеції. Але ми знайшли середню лінію. Але в другій, в другій задачі нас все-таки просять знайти довжину більшої основи. Ну, тут вже нікуди не дінешся, тут треба буде шукати. Різниця основ трапеції чотирнадцять, тобто за нашим малюнком А мінус Б це чотирнадцять. А в нашому, от цьому, можна сказати, попередньому пункті ми встановили, що А плюс Б п'ятдесят. Тобто ми маємо систему, фактично ми маємо систему. Можна було через х, можна було це х позначити, тоді це х плюс чотирнадцять, а разом це п'ятдесят. Як хочете. Ну, я записав у вигляді системи. Додаємо метод додавання в сьомий клас. два а дорівнює шістдесят чотири, а дорівнює тридцять два. тридцять два більша основа – це відповідь Г. А, до речі кажучи, обіцяв вам сказати, яка задача по якому класу. От забуваю. Давайте повернемося. Y дорівнює нулю, як графік функції вивчається у сьомому класі, один мінус х квадрат у дев'ятому, косинус х у десятому. А наша задача а в мінус першому і а в нульовому – це восьмий клас, а синус три пі – це все ж таки десятий. Тому ось такі комплексні задачі підбирають автори ЗНО, оскільки в нас завдань всього двадцять два, і вони хочуть автори ЗНО якомога більше перевірити знань. Ну, правильно хочуть, але треба це робити трішечки по-іншому, на мою думку. Так ось описана, коло описане навколо рівнобічної трапеції, коло описані навколо чотирикутників, трапеція, це все вивчається в восьмому класі. І висота, довжина висоти трапеції, ми зараз з вами застосуємо теорему Піфагора, це так само восьмий клас. Тобто задача номер вісімнадцять повністю базується на восьмому класі, що нам дуже, звичайно, класно. Отже, третє. Ми проведемо висоту, раз просять її знайти. Давайте проведемо. Давайте проведемо висоту. Проведемо висоту. І ми можемо, ну давайте тут букви якось ставити. Ну, це H нехай буде. Оцей відрізочок. Я вже не дуже хочу букви ставити. Ну, давайте, не знаю, тут нехай буде А, Б, С, Д. Тут у нас точка К. Ну, і в моєму підручнику є базова задача, я думаю, в підручниках інших авторів. Те, що довжина відрізочка Д К, це від більшої основи відняти меншу, поділити на два. А ми з вами знаємо, що А мінус Б чотирнадцять. Ви ж можете сказати, так ви ж не, не знайшли меншу основу. Да не знайшов, не треба вона мені. Це чотирнадцять поділити на два, це буде сім. І тоді другою дією за теоремою Піфагора H дорівнює корінь квадратний двадцять п'ять в квадраті мінус сім в квадраті. Якщо ми порахуємо, це двадцять чотири сантиметри.
І це буде відповідь Б. В якості заключного слова до цієї задачі можу сказати наступне. Може так статися, що перший пункт ви зразу не зможете дати відповідь. Тобто ви пам'ятаєте, ага, середня лінія А плюс Б, що ділиться на два, ми ж не знаємо ні А, ні Б, що робити. Пропустіть цей пункт. Підіть на другий пункт. У другому пункті ви зможете знайти не лише довжину більшої основи, але й довжину меншої. Це просто зайва дія, але знайти ви зможете. Тому, коли ви будете знати довжини двох основ трапеції, ви відповідно знайдете довжину середньої лінії. Тобто з цієї ситуації теж можна, скажімо так, викрутитися. В якості ще одного другого заключного слова маю сказати, що учні математичних класів цілком можливо знають, що якщо рівнобічна трапеція описана навколо кола, то її висота – це корінь з А на Б, де А і Б основи. Ну, можливо, можливо. Ну, тут це не дуже треба, тут, в принципі, воно і так розв'язується. Ну, можливо. Ну, хто отримав три бали? Скільки? Трішки менше десяти відсотків. Хто отримав нуль балів, сорок відсотків, що, в принципі, не дивно. На цьому, шановні учні, шановні вчителі, наша четверта зустріч, будемо вважати, добігає кінця. І нас буде чекати ще п'ята заключна зустріч. На неї будемо сподіватися. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.